Rosa, rizo, reza, ruso, reza, ruso, rosa, rizo.
Ольга Гром викладає іспанську мову 20 років. Жінка говорить, що спілкування з носіями іспанської допомагає підвищити рівень володіння мовою.
Мені випав з 25 жовтня по 29, з понеділка по п'ятницю в Сеговії. Це, ну, там знаходиться один із трьох старовинніших університетів самої Іспанії, перший в Саламанці, де я була раніше. І там знаходиться філіал інституту Вальядоліда. І там ми проходили навчання. Першу половину дня ми сиділи на навчанні, а другу у нас були соціокультурні, за соціокультурною програмою відвідини.
У якій формі краще давати дітям нові знання? Саме цю інформацію під час навчань в Іспанії Ольга Гром називає найцікавішою для себе.
Зараз створюється дуже багато програм, і як за ними навчати наших дітей, для яких іспанська не є рідною, то дуже, звичайно, дуже допомагають нам. Показували програми, надали нам декілька ключів, щоб ми мали доступ до цих програм і на цифрових дошках так, є змогу. Дітям подобається, звичайно, бо це рухи, це кольори. І спілкуємося так вживу. Не так, сидячи за партами, як раніше.
Школа співпрацює з посольством Іспанії в Україні. Завдяки цьому вчителі мають змогу вигравати стипендії для підвищення кваліфікації в Іспанії, сказала директорка школи Олена Драчова.
Майже щороку наші вчителі відвідують Іспанію, відвідують кращі заклади освіти, обмінюються своїм досвідом і можуть втілювати в життя те, що вони побачили, чого вони навчилися.
Наша школа є опорним закладом у місті з питань викладання іспанської мови, бо в місті не тільки наша школа, не тільки в нашій школі вивчається іспанська мова, і ми ділимося тим досвідом, який ми набуваємо в Іспанії, ми ділимося із іншими вчителями цими цікавими наробками.
Такі курси Ольга Гром проходить втретє. Викладає іспанську дітям з 1 по 9 класи. На курсах отримала знання з методики викладання мови для школярів різного віку. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.